Так, друзі, всім привіт! Як завжди, хвилинка мотивації від мене. Якщо у вас є діюча віза до Канади, якщо ви поїхали там в 22-му, в 23-му, отримали work permit і зараз думаєте, чи їхати вам знову, чи не їхати, то я вас закликаю їхати до Канади, пробувати там пожити хоча б рік, продовжити собі work permit і подивитися, як воно буде далі. Чому? Тому що це унікальна програма, такої більше не буде, і так легко потрапити до Канади не буде можливості. Я на цьому акцентую увагу дуже часто і дуже багато разів. Також, якщо у вас є introduction letter і в ньому ще є час, до якого ви можете заїхати, користуйтеся обов'язково цією можливістю, тому що це вам подарунок, боженька gift вам відправив. Знову ж таки, по одній простій причині: більше таких прецедентів не буде, і більше для того, щоб взагалі іммігрувати до Канади, треба багато грошей мати і мати класний кейс, знати мову, мати досвід, взагалі бути супер-мега зарядженим і підготовленим. Або йдіть на консультацію, тоді почнемо підготовку вашу до імміграції.